Чотири дні в мальовничому березовому гаї, що поблизу села Кухарі, перебували вихованці тридцяти чотирьох шкіл Ковельського району, де є туристичні гуртки. Саме там проходив районний туристичний зльот. Учні у двох вікових групах, старша десяти-одинадцяти класів і молодша восьми-дев'яти класів, змагалися за право називатися кращою туристичною командою району і згодом представляти Ковельський район на обласних змаганнях. Але щоб посісти призове місце, учасники мали продемонструвати свою спритність та високий рівень підготовки з таких видів змагань, як спортивне орієнтування, техніка пішохідного туризму з особисто командних та командних змаганнях. Окрім залікових видів, юні туристи планували організувати конкурси «Гумористична стежина випробувань», «Козацькі забави Котигорошка», «Туристична пісня». А ще для них це була хороша нагода відпочити в романтичному місці, поспілкуватися зі своїми однолітками, поспівати біля вогнища пісень. На урочистому відкритті чергового районного туристичного зльоту побували керівники району. Капітанам команд переможців минулорічних змагань з Облапського і Голобського шкільних туристичних гуртків було надано право підняти державний прапор України. Гості свята учасникам побажали сонячної погоди та витримки. На жаль, в останній день змагань погода зіпсувалася, але це не могло вплинути на результати і на настрій учнів також. В старшій віковій групі призові місця посіли команди з Голобської, Облапської та Люблинецької загальноосвітніх шкіл. У молодшій також перше місце за голобчанами, а друге і третє відповідно здобули Дрознівська та Облапська туристичні команди. Із-за різкої зміни погоди деякі види змагань суддям довелося відмінити.